На полі з'являється ще один гравець на заміну того, що покинув поле через червону картку. Прямує він, очевидно, пробивати пенальті. Ні, все-таки покидає він поле, мабуть. Так. Покидає поле чотирилапий друг наш. І ось продовжується, надається медична допомога гравцю ФК Гощі. Зараз чудова можливість збільшити свою перевагу для господарів поля. Повинні вони нею скористатися. Цікаву картину можемо зараз наглядати на полі.